Audio Jungle. Audio Jungle.
Доброго вечора. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю» і сьогодні гість нашої студії депутат Полтавської обласної ради, головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Гаркавенко. Доброго вечора.
Добрий вечір, добрий вечір, шановні телеглядачі.
Олександр Михайлович, давайте зразу так, без розминки почнемо обговорення актуальних питань, які сьогодні турбують як громаду, так і працівників галузі охорони здоров'я. Щодо роботи вторинки в умовах обмеженого фінансування. Людей, власне, цікавить, чи буде свого часу анонсовано певним чином скорочення персоналу, в тому числі яка подальша доля фізкабінету. Прошу.
Ну, галузь медицини – це така галузь, яка буде існувати і при бойових діях, і при кризі, і при економічному підйомі. Тобто в будь-яких ситуаціях вона буде існувати і працювати. Яким чином чи як по якості – це вже питання інше. На сьогоднішній день от, при спілкуванні з колегами, у нас була тільки що оперативна нарада, я говорив про те, що необхідно все-таки дати актуальне інтерв'ю по проблемам галузі охорони здоров'я, питав поради у колег, що необхідно висвітлити.
Що хвилює?
Да, то <laughs> один із, із колег, таких мудрий по житті, він каже, що ну, скажіть так, що хотілося б сказати, що в нас все добре і все е, хорошо, але, на жаль, змушені констатувати, що є певні проблеми, є певні е, нюанси в галузі охорони здоров'я і в цілому по наданню медичної допомоги людям. Відносно е, існування і функціонування вторинної ланки, ну, звичайно, проблема зараз дуже серйозна, та, що я вивчав особисто це питання і по області в цілому, по районах, і по Україні в цілому. Значить, вторинна ланка щас, зараз фактично недофінансована по мінімальній потребі десь на двадцять відсотків. Приблизно у кожному районі в середньому по нашій області недостає порядку шести мільйонів для функціонування галузі в тому об'ємі мінімальному, який необхідно по цьому році. І з цього приводу якраз питання піднімається перед обласною радою. Сесія нашої районної ради звернулася до депутатів обласної ради із пропозицією звернутися в Міністерство фінансів, Міністерство охорони здоров'я по збільшенню видатків по розподілі на медичну субвенцію.
І фізкабінет.
По, відносно штатного розпису, відносно е, скорочення. В умовах, коли є обмежене фінансування, заклад змушений видавати накази або робити підготовку до питання прорахування коштів, які необхідні по штатному розпису, тобто по оплаті праці працівникам. Значить, цих коштів не достає. Значить, ми змушені видати такий наказ про попередження працівників про можливе скорочення тих чи інших підрозділів. В цьому переліку скорочення стоїть і фізкабінет. Але е, м, говорив про це і перед колективом, говорив про це і перед владою, що в нас кількість лікарів на душу населення, кількість середнього персоналу, кількість молодшого персоналу, вона не є більшою, ніж середньостатистична по області. Тобто фактично у нас штат не то, що не перевищений, він нижче середньообласного рівня.
Просто немає грошей, виходить.
Да, зацікавленості в тому, щоб скоротити той чи інший підрозділ, абсолютно немає ні в адміністрації лікарні, ні в адміністрації району. Тому з цього приводу ми ведемо зараз активні перемовини, шукаємо можливі варіанти все-таки е, асигнувань. Можливо, це вийде там по додаткових коштах по районному бюджету, можливо, буде переглянута медична субвенція, ну, можливо, інші якісь варіанти.
Ну і чіпляючись за ваші слова щодо асигнувань, тепер переходимо до, власне, е, давайте зрозуміємо проблему, які відділення центральної лікарні або які підрозділи е, потребують сьогодні найбільш нагально термінових капіталовкладень. Що треба робити першочергово, щоб пацієнт, який попадає до вас на лікування, ну, в певній мірі почувався і комфортно, і, ну, досить таки нормальні умови були і для роботи медперсоналу. Що треба?
Ну, це питання якраз на другому місці після якості надання медичної допомоги, якраз умови перебування пацієнтів, цивілізовані умови перебування пацієнтів, воно стоїть на другому місці після якості надання медичної допомоги. У нас, у всякому випадку. Значить, зараз у нас акцент е, зроблено, ті підрозділи, які вже зроблено, там терапевтичний, приймальне відділення, рентген-кабінети, частина роботи по пологовому будинку, частина по хірургії, оперблок прекрасно зроблений, перев'язувальні, там вже деякі палати зроблені, зараз санузли вже на виході фактично сучасні. Ну, тобто є моменти позитивні, те, що зроблено. Значить, те, що необхідно робити, на сьогоднішній день дуже серйозна проблема є по харчоблоку, який у нас в аварійному стані, є експертиза, ну, відповідно, є офіційні всі документи.
Угу.
Ми говорили про це з головою адміністрації, там є різні, скажімо так, моменти підходу до вирішення цього, цієї проблеми. Я думаю, що ми її будемо найближчим часом все-таки старатися вирішити. В аварійному стані дитяче відділення, воно переведено зараз тимчасово ютиться, вибачте за таке слово, в іншому приміщенні, але дитяче відділення зараз фактично закрите і не функціонує. Ну і, звичайно ж, продовження державної субвенції по капітальному реконструкції пологового будинку. Зовнішні роботи зроблені, каналізація, тепло підведено, але всередині, всередині ну, це залежить якраз від рішення Кабінету міністрів, це залежить від деяких програм, які, ну, на районному рівні важко їх зрушити, але ми зараз разом з адміністрацією працюємо в цьому напрямку.
Начинить треба вже. Угу. Олександр Михайлович, ви мені ну просто допомагаєте сьогодні з вами спілкуватися. Ви сказали слово «програма», я знову за нього чіпляюся. В Полтавській області чи відомо якісь такі програми, які фінансують вторинну медицину? Це до вас уже, власне, питання як депутата Полтавської обласної ради.
Ці цільові програми, ті, що в області, вони фактично дублюються і по районах. І фактично, якщо приймається програма, там, наприклад, по туберкульозу, ну всі знають, що препарати по захворюванню туберкульоз пацієнти не купляють, вони видаються через обласні заклади і так, і таке інше.
Угу.
Та ж сама програма по цукровому діабету. Для нашого району це не багато, не мало. На цей рік порядку шістсот тисяч гривень для пацієнтів, які задіяні в інсулінотерапію, тобто препарати, інсулінові препарати, і вони видаються безкоштовно.
Угу.
Ряд тих всіх програм, які працюють на обласному рівні, фактично вони продубльовані в районі.
Вони спускаються на міста.
І, ну, те ж саме, наприклад, от зараз, вчора ми розглядали питання по соціальному захисту, зубопротезування чорнобильців, все-таки його необхідно піднімати питання, ну і зубопротезування, і забезпечення ліки, ліками учасників АТО. В нашому районі також ця програма зараз вже в стадії виходу, вона розробляється там якраз тими людьми, що відповідають за цей контингент населення, скажімо так, і на мій погляд, це прогресивна програма, її необхідно робити, ну, це вимога часу.
Угу. Добре, Олександр Михайлович, наступне питання. Ну, начебто так, на рівні держави, ну, вже припинилися такі, ну, дуже активні розмови щодо ГРВІ та грипу. Але час від часу так ми чуємо, що на якийсь, за якийсь період там збільшилася кількість захворілих людей. Потім знову пішов спад. Якісь такі коливання. Вони яким чином зумовлені? Що зараз, власне, з ГРВІ і грипом у нас?
Ну, дійсно, зараз кількість звернень по ГРВІ зменшилася. Ми буквально з позавчора зняли карантин, тобто вже не, Немає тієї кількості валу тих звернень людей, що потребують госпіталізації, потребують термінового лікування. Хоча поступання є і, ну, значно менше вже від тієї кількості, яка була. Ну і по кількості перебуваючих хворих із пневмоніями, з ускладненнями від грипу та ГРВІ вона значно менша. Але поки що воно повністю не знято. Тобто настороженість у медичних працівників в цьому плані існує, особливо відносно людей, які більш підвержені на
Е, ста- е, Ризику.
ризику по цих ускладнень. Це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба з надлишковою вагою тіла, там вагітні жінки, ну, коротше кажучи, з пониженим імунітетом і з різними, так сказати, моментами, які можуть провокувати гірший перебіг хвороби. Тому питання поки що до кінця не знято, але вже є, бачимо, що є спад.
Олександр Михайлович, е, ну не так давно на зібранні тут в адмінбудинку ви озвучили проблему, е, коли був пік захворювання, що у вас е, ну, складно досить таки було, власне, на особистих стосунках вирішувалося питання забезпечення киснем, паливно-мастильними медикаментами, медикамент, медикаментами невідкладної медичної допомоги. В якому стані сьогодні?
Ну, в принципі, озвучено питання теж, ну, традиційно в період епідемічного підйому захворюваності, воно традиційно, традиційно, якщо пам'ятаєте, ще навіть у радянські часи, значить, надавались додатково там транспорт, або бензин, або ну, допомога, скажімо так, у наданні допомоги по виїзді лікарів на, до, на дім до пацієнтів. Ну, в цьому році, можливо, це й моя вина, десь, десь я не спрацював, щось не, не наголосив своєчасно е, про цей момент, тому, ну, були деякі образи з цього приводу, тому я, якщо не, не правий, то я приношу вибачення. Але е, в тому плані, що необхідна допомога, ну, я ж бачу, що по інших районах вирішується питання фінансів, допомога із бензином, допомога із е, закупівлею ліків. Ну, ми вийшло так, що ми вже всі резерви, які в нас були, навіть на надзвичайні ситуації, ми їх використали.
Зрозуміло.
І, ну, дійсно руки опускаються, коли ти приходиш, людині не можеш нічим допомогти, тільки сказати «Боже, поможи». Тобто зараз питання позитивно, частково вирішено, бензин відразу, скажімо так, вирішено питання по ліках частково вирішено, ну хоча б той мінімальний резерв вже який, що ми покрили те, що були видатки. Ну і по кисню проблема була, що у борг зараз ніхто не дає, а його треба, да, і фактично його треба кожен день було брати і, і платити за це кошти, тому, ну, мене почули, у всякому випадку питання вроді позитивно вирішилося з цього приводу.
Ну, власне, про це й мова йшла. Дякую, Олександру Михайловичу. Далі, власне, це вже не запитання, це, ну, Як вам сказати? Ну, це, власне, репліка одного із наших глядачів, який попередньо хотів задати вам питання. Я його озвучив задля того, щоб ну, просто із поваги до глядача, який формулював це питання. Е, робота наркологічного кабінету. Е, людину хвилює те питання, що одночасно до нарколога приходять люди за наркологічною допомогою і по, по темі алкоголю. Побажання було таке, ну ось цей контингент якби трошки розвести, щоб вони просто не пересікалися. Тому що і та категорія людей, і та категорія людей не відчувають певні незручності задля того, щоб уникнути такого занадто публічного спілкування.
Я зрозумів. Олександр, я зрозумів це питання, неодноразово мені це і медичні працівники це ж питання задають, тому що воно е, викликає певний такий, да, дисбаланс у роботі і того чи іншого закладу.
Ну, таке етичне в певній мірі.
Там, ну, контингент, ви розумієте, який контингент.
Ну, ми розуміємо це, звичайно.
Ну, е, на жаль, е, проблема лікаря-нарколога, в нього нема розмежування прийому тих чи інших пацієнтів. Розвести їх по часу, ну, проблематично дещо. Але я питання зрозумів, воно почуте, воно взято до відома. Я думаю, що ми порадимося з колегами, все-таки з цього приводу будемо думати, яким чином. Я зрозумів суть питання.
Суть питання зрозуміло.
Да.
Добре, дякую. Рухаємося далі. Уже далі за тими питаннями, що в нас залишилося, будемо працювати трошки активніше. Вакансії в вашому закладі і чи є замовлення на заміщення вакантних посад, в якому стані вирішується. Ну і, звичайно, що, що на поверхні, коли в Пирятині буде лор?
Кожен раз при зміні влади питання, чому у нас не вистачає лікарів? Ну, таке враження, що, мов би, то винувата, винна галузь охорони здоров'я чи головний лікар.
Ну, звичайно, на кого ж кивати.
І, і питання, а чи ви зверталися в департамент з цього приводу? Значить, ну, я пояснюю ситуацію. Значить, у нас на сьогоднішній день по середньому медичному персоналу по центральній районній лікарні вакансій немає.
Мгм.
Проблема устаткування фактично більше ста відсотків. Навіть є на деяких посадах по дві фізичні особи, там по півставки там, чи по інших.
Мгм.
По лікарях фактично по вторинній ланці сім е, вакантних посад. Але ключові проблемні е, вакансії – це лор-лікар, травматолог і анестезіолог. Значить, по анестезіологу, значить, питання було вирішено. Е, дякуючи і позиції районної ради, і районної адміністрації, виділили кошти на придбання квартири, виділили кошти на оплату е, члену сім'ї, також лікарю по інтернатурі. Вони відпрацювали свій час, те, що повинно бути. Ну, це молоді люди, і в них перспектива життя вони вбачають в іншому. Вони поїхали, написали заяву на звільнення, влаштувалися в іншому обласному центрі, там Перспективне таке відділення відкрито е, інтервенційної е, радіології, і ну, побажали люди там працювати.
Мгм.
Утримати більшим <laughs> якимось методом, ну я не знаю, що квартира дана, людина працювала не, не, не на ставку, вона працювала на півтори ставки, плюс давали можливість їй підпрацьовувати на невідкладній допомозі.
А що більше треба ще?
Ну, фактично, людина отримала всі надбавки, все те. Ну, тобто, те, що районом і те, що адміністрацією лікарні виконано було не то, що сто відсотків, я вважаю, що нормально порівнюю. Аналогічна ситуація з травматологом. Прийшов, ну, звичайно, у нас такого травматолога, як Анатолій Іванович Полюхович, я сумніваюся, що він буде найближчим часом. Але нагадую те, що до дев'яносто другого року у нас і не було травматолога, чи до дев'яностого, верніше. Значить, приїхав молодий чоловік, перспективний, надали знову ж таки йому, завдяки позиції влади, надали йому житло, нормальну квартиру біля лікарні, у двохповерховому будинку з індивідуальним опаленням, надали роботу супруги. Люди попрацювали, він до мене приходить і каже: Олександр Михайлович, мені пропонують піти на аспірантуру. Ну, це вищий рівень вже навчання.
Ну, зрозуміло.
Ну, звичайно, людина молода, він навіть не, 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 він не повинен відпрацьовувати того часу, але утримувати людину там якимись силами не можна.
Мгм.
Зараз відносно цих моментів по травматологу закінчує навчання лікар на другому році інтернатури, у серпні місяці повинен прийти до нас новий лікар після закінчення інтернатури. Він до мене недавно телефонував і просить, що Олександр Михайлович, залиште ж місце за мною, я приїжджу.
Мгм. Ну, будемо очікувати.
Для нього ми тримаємо цю квартиру, ми її опалюємо, підтримуємо там температурний режим, тобто чекаємо ці. Прийшов молодий хірург, ну, ми зараз з ним поговорили, що він проживає в квартирі, там платить тільки комунальні платежі, але він навіть погодився почекати трошки, поки з травматологом устаткуємо це.
Мгм.
По лор-лікарю. Значить, є у нас людина, навчається е, в інтернатурі, закінчує, е, закінчує інтернатуру. Уже я планував, що він у серпні місяці прийде. Людина родом із нашого району, не потребує ні житла, толкова людина, ну бачу по, по ній, по її виходу, спілкуюся ж із викладачами академії, то відгуки про нього дуже хороші.
Мгм.
Він приходить недавно, говорить: Олександр Михайлович, мені пропонують клінординатуру, а це знову ж таки вищий рівень навчання.
Мгм. Вища.
Каже, я хотів би далі навчатися. Ну, це дає змогу, скажімо так, більший об'єм оперативних втручань, тобто це більша, вища кваліфікація.
Вища кваліфікація, зрозуміло.
Заборонити цього я йому не можу. Я йому сказав, що буде, буде бажаючий працювати лікарем лор, я його буду приймати. Значить, зараз пропозиції були у нас по лікарю лор в Яготин, у Прилуки, у е, Чорнухи, у Лохвицю, в Лубни, у Гребінку. В Гребінці навіть он закривається залізнодорожна лікарня, там є лікар лор. Я їй пропоную, що приїжджайте до нас працювати.
Мгм.
Ну, категорично відмовляються. Вони пропонують такий варіант, що ви нам платіть заробітну плату, а люди хай до нас сюди їдуть і тут у нас проходять лор. Ну, це добре, поки немає ургенції, але є питання ургентних, тобто термінових випадків, що ця людина, лікар повинна бути тут.
Мгм.
Ну, з іншої сторони, тут фінансові моменти, юридичні фінансові моменти, які розрулити їх проблематично.
Мгм. Ну, зрозуміло.
Оце така обстановка відносно вакантних посад.
Олександр Михайлович, ну якось так склалося, що при одній владі морг відкривали, при другій владі морг відкривали. При, при другій відкривали, перша про себе теж згадувала, що всі докладали б начебто незалежно всяких політичних переконань, будували, зробили, побудували, відкрили. Люди нарікають на те, що по небіжчиків змушені возити то Гребінка, то Лубни, це влітає в копійку, це дорого. Чого у нас не складається з моргом? В чому причина?
Ну, я думаю, Олександр Григорович, ви знаєте питання, що, що е, питання е, не належить до моєї компетенції, значить питання не скільки моргу, скільки питання судово-медичної експертизи.
Да я то знаю, я хочу, щоб і глядачі знали.
Значить, є структура судово-медичної експертизи, є структура патанатомії. Патанатомія – це підрозділ лікарні, тобто це ті питання, які стосуються лікувального закладу. Судмедекспертиза – це ті питання, людина помирає на дому, це Д Т П, це е, самогубство, це всі інші питання, які проходять через міліцію. Значить, судово-медична експертиза не належить до компетенції лікувального закладу і головного лікаря. Але у свій час, коли ставало питання про те, що у нас немає моргу, я не пам'ятаю вже тоді, хто, хто був прокурором, хто був головою адміністрації, тоді питання ставилось так. Олександр Михайлович, давайте будемо будувати на території лікарні споруду, щоб там була і судово-медична експертиза, тому що питання дуже серйозне для району. І дійсно ми розробляли, я особисто прикладав максимум зусиль для того, щоб зробити таку структуру на території району, ну, на території лікарні. Значить, ми її зробили. Ми довели її до ума, тобто є споруда, є приміщення, яке відповідає сучасним вимогам і так, так далі, і тому іншому. Значить, на сьогоднішній день судово-медична експертиза на цей рік навіть договір з нами не, не склала про оренду цього приміщення. Значить, це питання в компетенції судово-медичного експерта обласного, але до нього необхідно звертатися в першу чергу адміністрації нашого району. Ну, можливо, я як депутат я допоможу в цьому плані. У свій час я е, особисто добивався того моменту, щоб для Пирятина, для Пирятинського району відкрили додаткову посаду для судово-медичного експерта, якщо та людина, яка працювала тут, не влаштовує по тих чи інших моментах, щоб можна було замінити.
М?
І ця посада є на сьогоднішній день.
Іншими словами, є вакантна посада.
І, в принципі, є й людина, яка, ну, інша справа, що в неї немає досвіду роботи, але це питання вже до судово-медичної експертизи, якщо вони цю людину можуть поставити, тобто досвід – це вже ж діло поправіме.
Ну, і що вже треба починати? І довіряти людині.
Да. Але це питання дуже серйозне. Повірте мені, що люди там, хто один раз стикнувся, слава Богу, може ні разу не стикався, вони чують там якісь розмови. Я з цим стикаюся кожен раз, тому що люди по інерції думають, що це моя компетенція, і звертаються до мене із скаргами, із проблемами, із... Ну, а там дійсно там є дуже серйозні проблеми. Тому моє налаштування те, що його треба робити в районі, щоб цей судмедексперт був у районі. Значить, я не думаю, що там стоїть так гостре питання житла там, чи інше, хоча там звучало, що е, вирішить питання по житлу і будемо вирішувати судмедексперт. Я не думаю, що це таке ключове вже питання для району. Я думаю, що ключове питання для району – це особистість, людина. Її треба знайти, її треба вирішити питання із обласним судово-медичним експертом, на якого вплив є і департаменту, і депутатського корпусу. Тобто треба разом
Ну, далі це вже повноваження владних органів.
вирішити. Ну да, да.
Дякую за відповідь на це запитання. Ну, Олександр Михайлович, ну давайте на завершення тепер. На, на такому, знаєте, то про мор говорили, давайте якось е, про бі-, на більш позитивних емоціях завершимо наше спілкування. Плани на цей рік, будь ласка.
Планів можна <laughs> перераховувати дуже багато. Ну, саме, саме головне, щоб, ну, на мій погляд, район є ключовим.
Давайте реалістами.
І зараз всі розмови йдуть про ці адміністративні реформи, про розподіл, про те, що там госпітальні округа там чи інше. Ну, для мене, як для людини, як для жителя цього району, найбільш актуальне питання – це збереження лікувального закладу отут у нашому районі. Це район найвіддаленіший від обласного центру. Це район, який на трасі, це район, який на перехресті доріг. Ну, можна перераховувати ряд його позитивних, так сказати, моментів, географічних і так далі. Але е, структура, яка в ньому є, в свій час е, ми старалися, щоб були всі структурні підрозділи. І та ж сама реанімація, і та ж сама патанатомія, і баклабораторію ми зберегли, снід-лабораторію, переливання крові. Ну, коротше кажучи, вся ця інфраструктура, яка повинна бути в закладі, вона є на сьогоднішній день. І е, тому основне питання – це зберегти, щоб цей заклад функціонував. В якому він, він виді буде, чи в якій кількості, ну, питання вже ж будемо бачити по фінансуванню. Але те, щоб він міг надавати допомогу, тому що, ну, особливо останнім часом чуєш уже е, трошки інші позиції, коли раніше приходили, казали, я поїду там в Гребінку, чи поїду в Київ, чи поїду у Прилуки, то е, зараз не дуже людина і поїде, тому що фінансово ви знаєте, яка зараз ситуація. Тому це одне із основних питань. Одне із основних питань, звичайно ж, якість надання медичної допомоги, кваліфікація в першу чергу лікарів. Ну, якщо із сорока дев'яти лікарів двадцять пенсійного віку, то ви розумієте, що тут розігнатися особливо немає де, але з цього приводу є акценти. Ну і третє питання – це забезпечення, скажімо так, тими спорудами, тим обладнанням, яке необхідно для надання цієї допомоги. Повірте, в нас вже Велика частина з того, що необхідно є, і не, не, не найгірша, ніж, ніж в середньому по області. Не найгірша, то де, де по деяких позиціях значно краще. Тому в цьому плані і колектив працює, і адміністрація лікарні, і з допомогою депутатів все-таки трошки вдаються якісь моменти позитивні. Це. Але хвастатись так, що, що воно так добре, так хорошо, ну, не приходиться на сьогоднішній день.
Добре, Олександр Михайлович, дякую за відповіді на наші запитання. Ну, власне, це все, що ми хотіли говорити сьогодні. Хочеться теж завершити спілкування з головним лікарем Центральної районної лікарні Олександром Михайловичем на добрій ноті. Щирих сподівань глядачам про те, що у нас з нашою медициною все-таки все буде добре. Мені залишається подякувати Олександру Михайловичу за наше спілкування. Вам всім побажати доброго здоров'я. Шануємося. До наступної зустрічі.
Дякую.